З цього утворився будинок ветерана.
Навчилися самі. Це ще вона потріскується і розкривається кава. Зберігати зелену каву – це зберігання того самого гороху, квасолі і тому подібне.
Це дуже важливо, от як для реабілітації, тому що це дрібна моторика, це зосередженість.
Вся незалежність, яку ми країну не візьмемо, вона була здобута кров'ю, кров'ю, кров'ю. Вперед мають йти ті, для кого немає в голові Радянського Союзу.
Ідея виникла в 15-му році, коли ми з Ігорем, він був поранений, і ми жили на дачі моїх батьків біля Києва, і туди Ігор час від часу перевозив хлопців-побратимів ще з Майдану, які один вийшов з Іловайська і почав випивати сильно. Ну, основна проблема була алкоголь.
Село, по суті, якби робота в селі, відволікання, ну, давало якийсь момент перезавантаження, і ми вже тоді почали говорити з Наталією про те, що було би непогано щось типу такого робити.
І навесні 16-го року я поспілкувалася зі своїми знайомими ще там до майданівських часів зі Франківська. Вони сказали, що у них теж така є якась така ідея, дуже мутна, але є. І ми з Ігорем приїхали сюди, я його з ними познайомила, і буквально через 2 тижні він зібрав ще 3 хлопців, вони вже переїхали сюди. Ті знайомі допомогли знайти будинок. Будинок був в дуже жахливому стані, тут не жили 20 років, будинок належав церковній громаді. От, і хлопці приїхали і почали його приводити до житлового стану. Власне, отак от з квітня 16-го року почав творитися бандерівський схрон. Ми на той момент практично не уявляли, що взагалі ми робимо. Тобто ми знали, що треба от цих от конкретних хлопців там і інших рятувати. Як це буде, що це буде. Тобто це все було дуже інтуїтивно. Ми починали з того, що на такі заїзди приїжджали групи хлопців десь там 5-6 чоловік на 10-14 днів. Для них була інтенсивна програма, екскурсії, психологи, різні там розваги. Під час другого заїзду два хлопці сказали, що вони б дуже хотіли залишитися на довший період. Вони готові нам допомагати, працювати, але вони, ну, ще не готові вертатися додому. І з цього утворився будинок ветерана. Ми тоді, ну, балансували фінансово на межі взагалі витримати і втримати це все. Хлопці пробували тоді вугілля випалювати для продажу, щоб заробляти гроші для схрону. От потім почалася кава. Один з тих хлопців, який от був першим, хто залишився ніби в будинку ветерана, він колись оптовою торгівлею кавою займався. Ну і він думав, що він все знає про каву. <laughs> От. Власне, це була його ідея.
Другий хлопець вклав виплату за поранення в закупівлю обладнання, бо це було дорого. Це виявилося там прям великою наукою, плюс тоді інформації було дуже-дуже мало, тільки англійською мовою, ми десь там вишукували, перекладали. Ну і так потихеньку, потихеньку розбиралися. І ми, звичайно, так планували, у нас мало до кінця року там прям масштаби мережі кав'ярень бути. Ну, для цього для мережі кав'ярень потрібен був значно більший стартовий капітал, ми вже потім це зрозуміли. Ну, але знову ж кава, ну, як зберігається, нам вдалося втримати на плаву. Плюс зараз от цю ми акцію про підвищену каву для фронту, яку ми оголосили в липні, і люди дуже відгукнулися. І ми так порахували, що ми вже більше 100 кілограмів підвішеної кави розвезли по фронту.
У 17-му році один захотів з хлопців робити, другого зацікавило. На жаль, обоє зараз пропали безвісті. Ну, а запустили ми то в схроні, якби від 17-го року. Воно виключно все з інтернету бралося, тому що тих, хто займається ростріями, знайомих не було. І як вони займаються блендуванням, як вони підбирають сорта кави, то теж не було нікого, хто міг би допомогти. Ну, по суті, самі все робили. Ще до повномасштабної війни запустили цей проект. Спочатку на спільнокошт звернулися, а потім фонд відродження, і вийшло так, що вони вирішили разом допомогти. Бо щось ми не могли ніяк наскребти на цей апарат. Робота на професійному ростері, бо це вже професійний ростер, ну, на ньому вчать працювати, і вартість цього навчання близько 5 тисяч доларів. Навчилися самі. Ростер – це оця вся установка. Це є ростер, це є річ, яка обсмажує, апарат, який обсмажує. Починається процес. Тут можна спостерігати, як вона крутиться, то можна, да, прирівняти, яка була, яка є і яка буде. Оце ще крек йде. Це ще вона потріскується і розкривається кава. Заходить повітря, воно заходить ось по цьому, ця витяжка, заходить в барабан і наповнює каву повітрям. І виходить, від температури вона розкривається і наповнюється цим повітрям і має свої оці різні смаки. Зараз в неї тут тепло таке віддається файне. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість арабік і дві робусти.
різних. Зберігати зелену каву – це зберігання того самого гороху, квасолі і тому подібне. Тобто має бути хоча б більш-менш вологе по вологості і по сухості приміщення. Тому тут якби зберіганням зеленої кави легше, ніж зберіганням обсмаженої, тому що обсмажена кава має термін придатності. До речі, це якраз є Гватемала, це та, яка от в тому Патріоті. Арабіка має меншу гіркоту, робуста має більшу гіркоту. Робуста не є дорогою кавою, бо вона проростає на нижчих висотах, тобто там висоти йдуть до 4000 метрів над рівнем моря. Арабіка все вище. Чим вище арабіка проростає, тим вона вважається кращою, дороговартіснішою, тому що чим вище, тим вище її важче її обробляти і тому подібне.
Майстерня запустилася повноцінно в 2019 році. Ми зробили фотографію от зроблених на абсолютно у нас любительські були верстати. У нас, власне, і зараз тільки любительські верстати, там професійних у нас аж один. І люди почали купляти. І я вважаю це досягненням майстерні, що ми за рахунок зароблених майстернею грошей ми могли оплачувати електроенергію, бо ясно, що у нас багато. Плюс ми, в принципі, от до 22-го року вийшли на методику, тобто як ми працюємо з хлопцями, щоб їм було в задоволення і не напряжно, і все ж таки, щоб ми мали якийсь готовий продукт. Гном цей насправді дуже цікавий. Нам написала жінка з прифронтового містечка і попросила зробити гнома з сокирою для військових. Вона хотіла подарувати його військовим, які там на найближчому блокпосту. У нас на той момент були гноми, тут їх немає, ялинкові, вони трошки відрізнялись, там більш яскраві і менші, ну і без зброї. Зробили ми цього першого гнома, потім вона просила ще декілька, він був з сокирою. А тоді ми подумали, що якщо є сокира, можна зробити з мечем. У нас були янголи з мечами. От, і зробили пару цих гномів, назвали їх бойовими гномами, і вони були дуже популярні. Вони собі сидять і потихеньку, потихеньку там пиляють. Насправді це дуже важливо, от як для реабілітації, тому що це дрібна моторика, це зосередженість, це вони не нервують, стоячи біля верстата, який дуже швидко там пиляє і жужжить, а так собі в тиші. От, тому якби, ну, от всі ескізи, які там розробляли, виходячи в першу чергу з того, щоб можна було максимальну частину роботи робити вручну. Хто бажає нам допомогти, то є рахунки на сторінці Facebook, є PayPal, тобто різні банки, різні валюти. За ці кошти ми купуємо медичні засоби, спорядження, одяг теплий, термобілизну для військових зараз. Також можна Вже готову термобілизну, знову ж там шапки, шкарпетки, продукти. Продукти особливо, не особливо, а виключно такі, що не треба готувати. Тому що це основна проблема в тому, що хлопцям потрібна вже готова їжа.
Ми маємо на сьогоднішній час, вже пішов четвертий десяток нашої незалежності. Відповідно, є ті, хто родився, кому вже за 30 років, яким ми можемо дати владу, які можуть творити цю державу. Нам просто треба відійти. Як відійшли поляки, як відійшли прибалтійські країни, тобто всі, хто мав відношення до Радянського Союзу, вони просто відійшли і вперед пішли ті, хто мав відношення, хто розумів, що є це їхня держава. Так само ми маємо зробити. То вперед мають йти ті, для кого немає в голові Радянського Союзу. Якщо ти це не робиш для себе, то пафосні слова, що ти робиш це для когось, це все ерунда. В першу чергу ти робиш це для себе. Я хочу жити так, як я був в Норвегії, як я був у Фінляндії, як там в Чехії, бачив, як живуть люди, жив з ними, з тими людьми. І розумів, що ну, якби ми вже теж заслуговуємо на таке життя. Тобто на життя, коли ти спокійно можеш працювати, спокійно можеш заробляти, спокійно можеш жити, розуміти, що є закон, є відповідальність по цьому закону і є права по цьому закону. Все. У мене зараз дуже велике є бажання це все з перемогою закінчити там рік. Мене там на наступний рік мій син буде готовий йти вже на війну, да? От старший. І я дуже не хочу, щоб він пішов на цю війну. Ну, тобто для мене, коли йде молодь, це є, мабуть, найгірше зрозуміння того, що він ще не зробив всього того, що він має зробити, а він йде воювати, бо це його держава. Він більше не має держави. Ми мали, а він не має. І тому переважна більшість з тих, що я знаю з молоді, вони не просто йдуть, вони, ну, я такого фанатизму не бачив. Реально, серед нашого покоління я не бачив фанатизму. Я бачив фанатизм серед тих, хто родився в Україні. Це фанатизм, ну це просто фанатизм. Фанатизм не в розумінні як фанатика, а в розумінні в тому, що це є його держава, на його державу напали, він має все зробити, щоб ця держава перемогла. Його держава. Ми незалежність ніби зробили, але ми її не заробили. То по великому рахунку Воно мало відбутися. Тобто оце все мало викорінитися кров'ю, потом, смертями. В принципі, так, як це робилося в багатьох країнах світу. Тобто вся незалежність, яку ми країну не візьмемо, вона була здобута кров'ю, кров'ю, кров'ю. Якщо ми там хоча б років 20-30 проживемо без влади, яка є популістична, а з владою, яка дійсно хоче робити щось для України, відповідно, ми підемо вперед. Якщо ми цього не зробимо, ну, ми тоді не заслуговуємо на цю незалежність, і ця вся кров впаде просто нам на голову.